Пошановувачі смачного запашного банного пару. Ви знову в школі банної магії на телеканалі шість соток і з вами знову гуру банного світу Олександр Гродський.
Та банний експерт Андрій Кривський. Ну що, гарно?
Да, але це купа складностей з проєктуванням, будівництвом, технікою виконання всіх цих робіт.
Тому ця серія буде присвячена проектуванню, будівництву і інженерії у лазневих просторах.
Погнали знайомитись! В цьому світі є достатньо багато спеціалістів в різних сферах нашого життя. Але дуже рідко, коли спеціаліст універсал, і він дуже класний в двох сферах одночасно. І це саме той випадок. Саша, двадцять років будівництва банних комплексів і двадцять років роботи в цих банних комплексах. Неймовірний кладезь знань. Будемо зараз дізнаватись про все, що пов'язано зі специфікою будівництва, планування, архітектури банних просторів. Ну і почнемо з самого базового питання, чи є якась відмінність будівництва банного простору порівняно з іншим будівництвом?
Ну, як такої специфіки між будівництвом частного будинку і банею, ну, немає. Є специфіка тільки, мабуть, якщо ми говоримо про баню внутрі будинку, є специфіка в розмірах, мабуть, парної кімнати. Чому? Тому що ми цю всю будівлю в бані будуємо раді одного приміщення. От. Тому, коли ти дивишся на планировочне рішення перед будівництвом парної кімнати, завжди парну кімнату роблять, ну, там, не знаю, там, в кращому випадку вісім квадратних метрів. Ну, от, а взагалі там є там, і, там, і менше. Тому треба не забувати, що при будівництві ми будуємо це приміщення раді парної кімнати. Воно повинно бути максимально просторе, от, зручне, ну і, звісно, в правильній розстановці, ну, то есть, локації.
Співвідношення різних.
Да, да.
Тобто, власне, все, заради чого будується баня, парна. Якщо парна зроблена невірно, все інше не має як такого змісту. Коли ми говоримо про проєктування банного простору і співвідношення, скажімо, різних квадратур на різні зони, є якісь канони або золоті правила?
Угу. Та я думаю, що немає, все залежить від, ну, замовника, який будує. Да? Хтось любить там більше пространства, хтось менше. Тому і все ж залежить від кошторису.
Ну, стандартні зони, які по-любому мають бути в бані, в банному просторі.
Ну, звісно, почнемо з входу, роздягальня або тамбур.
Гостьова кімната, мильна зона, туалет, парна кімната. Ну і я думаю, що було б непогано, якщо ми не обмежувались, да, квадратним метром, то ну, кухонька, кухонька, топочна зона.
Не обмежились будинком, вийшли на вулицю, да? Тобто, фактично, баня – гостьовий дом або дачний будинок.
Ну, мабуть, так. Ну, просто коли будують баню, де немає сісти там і чотирьом людям, це також не неправильно. Тому, ну, бажано так, щоб було комфортно, як мінімум, там, шести гостям.
Тобто, фактично, все, що тобі потрібно для життя, тобі потрібно і в бані.
Так.
Е, окей, тоді е, стандартно є два підходи до будівництва бань. Баня як окремо стояча споруда і баня як частина будинку.
Угу.
Які плюси підходу першого і другого?
Я думаю, якщо ми розмовляємо про дачний будинок, тому, звісно, ми трошки, не трошки, а зжаті по розмірам, по соткам.
Квадратурі.
Да? Тому нема нічого страшного зробити парну кімнату в баню, не віддільно стоячу.
Угу.
Якщо ми не обмежені в, то можна будувати, звісно, віддільно стоячу. Ну, ми повинні розуміти, що це удорожчання і по інженерії, там, і, і все, да, і все таке інше.
Дублювання великої кількості площ.
В даному випадку ми зробили в, ну, внутрі.
Тобто, коли ми баню інтегруємо в житловий простір, ми в великій мірі використовуємо і для бані, і для постійного проживання там туалетну зону, кухню, там гостьові е, площі.
Угу.
Але є якась специфіка, от е, щось, що ми робимо по-іншому, якщо будуємо в, ну, баню всередині будинку.
Мабуть, да. Ну, це, ну, вентиляція. Приточно-витяжна вентиляція, щоб не було ні лишніх запахів, ні вологи. Тобто треба, ну, велику увагу приділити, ну, тому що це мокра зона, це, це парова кімната, тобто це, ну, потрібно от додаткові якісь інженерні рішення для провітрювання.
Окрема увага на вентиляцію.
Да.
Ну і каналізація, напевно.
Ну, звісно, да, каналізація. Чому? Тому що, як кажуть, баня або гніє, або горить. Тому наше завдання зробити, щоб вона була максимально довговічною, щоб і не згоріла, і не... Тому каналізація, да, каналізаційні трапи там сухим затвором, щоб не було ні запаху, щоб сотий діаметр, щоб уходила гарно, е, да, да, вода.
Сотий діаметр труби.
Ну, звісно, уклони, теплий пол, це все, ну, збільшує довговічність цієї мокрої зони, так названої бані і, ну, парної кімнати і мильної.
Навантаження на систему каналізації, відповідно, так само більше.
Да.
Тобто кубатуру, яку ми розраховуємо для будинку, і кубатуру, яку ми розраховуємо для будинку з дачі, вона так само має бути.
Угу. Да, надо збільшувати. Да, да, да.
Протипожежні заходи. Якщо вона у нас не згнила, що треба зробити, щоб вона не згоріла?
Ну, перше, це димоход обов'язково. Кроме гільзи, потрібно утепленої труби, потрібно сто відсотків, щоб себе обезопасити, робити шахту, там, як мінімум з кирпича. Це просто швидко, мабуть, і геніально. Да? Де ми, ну, так, да.
Повністю на всю висоту?
От в даному випадку у нас зроблено від самого низу до конька, вище конька, все з кирпича, і, звісно, це заведено в димоходну шахту.
Я зрозумів. Але, типу, якщо якісно виконати потолочно-проходний узіл, цього буде недостатньо.
Тому що, ну, рано чи пізно ми повинні розуміти, що є ізнос металу. Звісно, коли цей буде ізнос, ми не зможемо зазирнути всередину. Тому для того, щоб себе обезопасити, потрібно все-таки робити шахту, щоб спати спокійно.
Я чув, що до дев'яноста відсотків пожеж в банях – це димоходи, так?
Да, да, це сто відсотків.
Тобто ми один раз і назавжди вкидаємось в бюджет димоходу, але знаємо, що ми на дев'яносто відсотків себе убезпечуємо від пожежі.
Угу. Да, да.
Ну, це типа здорожчання бюджету, але це то, на чому економити не можна.
Так, це здорожчання, але якщо ми кажемо про звичайну шахту е, з кирпича, е, це ну, не таке на фоні всього, не таке здорожчання. Якщо ми говоримо про е, систему Шидель, мабуть, да, називається, тому, да, керамічний.
Угу. Керамічну німецьку.
Ну, да, звісно, він коштує, він стоїть цього, він коштує гроші, ну, це, ну, прям, от, да, мега е, круто.
Top of the top.
Ну, якщо ми говоримо про штатну там ситуацію, ну, от, і е, хочемо себе максимально, звісно, обезпечити, шахта, да, з кирпича, все, це рішення цієї проблеми.
На чому ще не можна економити?
Мабуть, на інженерії. Чому? Тому що це як дорогий автомобіль, який ти купуєш, да, і потім обслуговуєш. Так же саме і тут. Ти побудував, інженерія працює неправильно, ти е, платиш в ітогі за опалення, за там всякі, за, не можна економити на утепленні, як криші, так і стін. Ну, тобто у нас зроблено, ну, це, ну, реально шістдесят сантиметрів товщина стіни. Так, ну, це керамічний кирпич, утеплювач, облицовочний кирпич і все таке інше. Ну, це дорога штука, да, ну, ти раз втрачаєшся і потім, звісно, економиш.
Інженерія – це електрика, це каналізація, це вентиляція і опалення.
І опалення. Да. Ну, от опалення, ну, да, це, мабуть, ну, по-перше, це, ну, така одна, мабуть, із дорожчих позицій, що була по інженерії.
Підкажи, зона печей, специфіка монтажа, відступи, зазори, матеріали.
Зона банних печей.
Ну, тобто парна, я просто трошки перескакнув, парна і зона в парні, зона печей.
Угу. Угу, угу.
Це так само зона підвищеної небезпеки, розкалений метал, розкалений камінь, близько сухе дерево.
Угу. Угу. Ну, по-перше, піч на, не ставимо на пол. Ми ставимо його на спеціальний п'єдестал, який там вилитий з бетону або з кирпича. Звісно, він облицьований плиткою з уклоном в сторону каналізації, щоб вода не стояла. І піч повністю обкладена в декоративний кирпичний екран для, ну, по-перше, пожежної безпеки, щоб відграничити дерево від пічки. Ну, звісно, ну, є там момент технологічний.
Тобто ми говоримо про інфрачервоне тепло, яке типу, дає жорсткість випромінення і відчуття дискомфорту.
Е, да, да, да. Кирпич, да, на себе напитує це інфракрасне ізлучення, і тому баня не пересихає. Тобто кирпич напитує,
Можна сказати, що це універсальна порада для всіх.
ну, я думаю, сто відсотків, тому що незалежно, чи це буде паровоз, чи там якась там фінська там звичайна піч, ну, я б рекомендував би це робити. Чому? Тому що, ну, інфракрасний, і, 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 да, да, рекомендую, ну, завжди це, навіть в електрокам'янках.
Фізика завжди фізика. Друзі, дуже нечасто вам скажуть, що от робіть обов'язково це і це. Але ми почули сьогодні поради, які дають не кожен день, але Саша говорить, що це вам убезпечить е, ваше майбутнє на дачі від якихось потенційних проблем і дозволить дуже довго і без проблем, е, а з радістю користуватись вашою дачею і вашою банею. Підкажи, будь ласка, а якщо хочеться зекономити і хочеться зробити окремостоячу перемерзаєму баню, скажімо, там з п'ятдесятого бруса.
Угу.
Теоретично це дуже невеликий бюджет, дуже швидкий монтаж, там декілька місяців можна заходити користуватись. До чого треба бути готовим, якщо наважився на таке рішення?
Має право на життя, але ми повинні розуміти, що не сильно є правильно. Чому? Тому що, ну, ні утеплення, холод з, з підлоги, ну, ти не будеш получати від цієї бані задоволення. Є такі бані там, на прицепах, бочки віддільно стоящі. Це, ну, краще, ніж її не буде, але ми повинні розуміти, що, ну, мало ефективно.
Це не про комфорт і затишок.
Так, да, сто відсотків.
Тобто, якщо стоїть е, задача от баня хоч за якась, хоч якийсь, тобто це як варіант.
Да.
Але в цілому, якщо є можливість, то з цим краще не гратися.
Да, да, да.
Я думаю, що ми почули базові відповіді на питання, які є універсальні для будь-якого дачника. А зараз ми у тебе будемо дізнаватись, а з якими ж проблемами і специфікою ти стикнувся при будівництві цієї гарнюні бані. Я думаю, що ми пройдемо безпосередньо в зони, і ти розкажеш, де чого треба боятись, а де чого боятись не треба.
Ходімо.
Погнали!
Зараз ми перебуваємо у мокрій зоні. Можна її назвати мильною зоною. У цій зоні проходять різноманітні спа-процедури, продовження банної тематики, і ця зона вважається однією з найскладніших зон із застосування інженерних девайсів і будівельних технологій. Основна проблема, з якою стикаються у цій зоні, це холодна підлога і недостатньо хороший злив води. Як, Олександре, ви тут вирішували ці проблеми? Чи вирішені вони тут, ці проблеми у цьому просторі?
Так, дійсно, Саш, це, ну, що касаємо інженерії, дуже така сложна, тяжка, кропітлива і зона, і робота. Тому ми тут постаралися сто відсотків зробити, щоб і уклони були гарні, і теплий пол був, і, звісно, каналізаційні трапи максимально широкі, здорові, глибокі, тому що є і відро-водопад, і душ, і процедурний стіл. Тому за счет уклона і за счет трапу, звісно, це все швидко висихає, сходи і е, немає тут зайвої вологи.
Ну, знову ж таки, різні субстанції, наскільки я розумію, використовуються. Просто вода, мильні розчини, які, знову ж таки, повинні швидко йти у каналізаційні отвори. Найбільша проблема, наскільки я стикався, це невеликі каналізаційні відводи. І що виходить? Багато води під ногами, яка не встигає йти. Тут ви вирішили, я дивлюся, цю проблему. У вас довгі стоки майже по всій площі цього простору. І цієї проблеми, як я розумію, тут взагалі немає.
Так, все вірно. Тут лінійні трапи, це бельгійський бренд, він зроблений повністю з нержавіючої сталі.
Використання пластмасових стоків – це теж допустимо. Це більш дешеве виконання, в принципі. І вони не піддаються корозії, наскільки я розумію. І з гігієнічної точки зору це легше забирається.
Да, і що касаємо каналізації, у нас виходить на кожній локації, я маю на увазі душ, помивочний стол, місце для запарків, є.
Хотілося б ще звернути увагу, щоб ти нам розповів про вентиляцію. Як тут вирішено це питання? Тому що, знову ж таки, мокре приміщення, близькість до парної, різниця в температурах.
І можливе наповнення цього приміщення парою. Щоб цього не відбувалося, яке технічне рішення ви застосували?
Є у нас приточна витяжна вентиляція, яка, звісно, є на потолочках біля парної двері, ну і розігнана по всьому приміщенню, яка дає свіже повітря і, звісно, забирає вже переробну. І е, є ще, звісно, момент, так як це волога зона, момент осушення. Тобто є осушитель. Дуже ефективна, крута річ, вона переносна, мобільна, можна поставити як і в парній кімнаті, якщо потрібно, так і в е, зоні е, купелей. Ну,
Тобто підлога з підігрівом, яка частково вирішує цю проблему, плюс девайс, який контролює вологість цього приміщення.
але в будь-якому разі потрібно, що касаємо стін, вибирати кераміку для того, щоб це було максимально довговічно і практично.
Олександре, які, на твою думку, основні нюанси пов'язані з інженерними роботами у цьому просторі? На що треба звернути увагу? Які матеріали краще використати? Що ти скажеш з цього приводу?
Саме головне, що потрібно зробити в парному приміщенні, це ефект каструля. Що це означає? Це означає уровень плитки зробити такий, що вода, яка знаходиться тут, щоб не витікала за межі цієї парної кімнати. Звісно, момент уклонів, щоб вода вільно уходила в каналізаційний трап. Обов'язково каналізаційний трап з сухим затвором, бажано з нержавіючої сталі, ну також можна і щоб він був пластиковий, і максимально сота труба, і максимально здоровий прийомник, тобто двісті на двісті, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, ну не п'ятдесят на п'ятдесят, щоб, опять же, ж, тому що листя, кава, там, цитрус, там, трава забивається і, звісно, не дає можливості воді уходити. Чим більше каналізаційний трап, тим більше і швидше буде е- сходити вода.
Хочеться наголосити на необхідності каналізаційного трапу, тому що дуже часто досі зустрічаються парні, у яких відсутня взагалі каналізація, а це неправильно.
І більше того, відсутствує каналізація, а в той же час воду заводять. Тому вода і каналізація в бані повинна бути сто відсотків.
Пожежна безпека.
Що касаємо пожаробезопасності, ну, по-перше, ми вже розмовляли по поводу того, що ми за счет кирпичного екрана вокруг печі, ми відграничили дерево від металу. Звісно, немає соприкасання пожароопасних матеріалів. Є у нас отражатель, який також дає момент безопасності, тобто немає соприкасання з горючими матеріалами. В цій пічці у нас, так як вона зроблена повністю з кирпичного, з кирпича, де велика температура, ми зовсім дерево убрали і заложили в такий піщаник. По-перше, що воно виглядає дуже смачно, а по-друге, ну, да, також ну, пожарна безопасність. І ну, в даному випадку у нас виходить шахта, де ми димоходну трубу, щоб не проводити через будівлю, ми сразу її поламали коліном і пішли в димоходну шахту. Це ну, сама важлива безопасність для таких пічок.
Тепер світло. Як ви вирішуєте проблему зі світлом? Тому що часто виникають питання стосовно двохсот двадцяти вольт. Це небезпечно, тому що тут вода. Що тут, е, яке рішення ви знайшли?
Так як це мокра зона, ми сто відсотків освітлення переводимо на дванадцять, двадцять чотири або тридцять вісім вольт. Ну, як показує практика, це дванадцять вольт. Всі там моменти блоків живлення, вони знаходяться за межами цієї парної кімнати. Ну, от, і ну, все дванадцять вольт.
Зрозуміло.
І вентилятор, і, звісно, підсвітка знизу, тобто для обслуговування цієї парної кімнати. І основне, тому що все заливається, пар, конденсат, тільки повинно бути так.
А як ви вирішували тут проблему із припливом свіжого повітря?
У нас виходить із сторони топочної зони, так як піч конвекційна, вона потребує свіжого повітря. У нас з вулиці, опять же, заведена гофра п'ятдесятого діаметру під саму піч, є конвекційний лючок зі сторони парної кімнати. По закону фізики повітря підхватує гарячу піч і, ну, звісно, сюди. Плюс у нас є, ну, дополнительна штука під названням друге дихання. Крім того, що вона збільшує по часу паріння гостя, да, вона ще додає, опять же, повітря. І є у нас в противоположному углу від пічки відток. І він на приводі. І, звісно, коли закінчилось паріння, для того, щоб це все тепло і волога не йшла в мокру зону або в прилеглі приміщення, включається вентилятор, і це все діло в шахту і вийшло на вулиці.
Тобто свіже повітря не потрапляє сюди холодним, наскільки я розумію. Воно спочатку нагрівається в районі печі, потім піднімається вгору, наповнює цей простір і є постійний ефект свіжого повітря всередині цього приміщення.
Звісно, що касаємо цих всіх моментів, можна так їх назвати інженерійним, тобто той же відток, ні в коєму разі не робити їх з пластику, тільки нержавійка. Тому що пластик в цій, ну, тепло попадає, мікропори є, можуть і погнути, і все таке інше. Цинк ні, тому що ну, це нездоровий, мабуть, момент там метала, тому нержавійка і не окисляється, і не дає ніяких запахів, і довговічна. От.
Корисний девайс – це вікно безпосередньо у парному просторі. Воно дозволяє залпово провітрити, наситити приміщення свіжим повітрям за дуже короткий проміжок часу.
Я більше хочу сказати, що на сьогоднішній день практично немає ні одного об'єкта, де ми не вставляємо це вікно. Чому? Тому що, ну, по-перше, це дневне освітлення, а баня, мабуть, відсотків сімдесят-сімдесят п'ять проходить днем. Тому обільне провітрювання і дневне світло. Нам не потрібно включати, підсвічувати цю кімнату, а є.
За рахунок денного світла вирішується це питання.
А ще великий плюс вікна, коли воно виходить на воду або на природу, додає крутих класних відчуттів, тобто, ну, великого кайфу.
Так, це як телевізор усередині парної. Скажи, будь ласка, як тут вирішене питання залишкової вологи після банних сеансів? Адже банний сеанс може тривати три, чотири, п'ять годин, може тривати цілий день. І все одно при великій кількості води, яка використовується в парній, вона залишається. Ви боретеся з цим за рахунок того, що ви підтримуєте горіння печі, і за рахунок тепла печі висушуєте цей простір, чи ви знайшли якийсь інший спосіб?
Декілька є факторів. Пічка сто відсотків, момент сушки цього приміщення, але ми зможемо тільки висушити там
Стіни, стелю,
висоту. Да. А що касаємо нижньої частини, і ми розмовляли, баня не повинна гнити, тому теплий пол – це дуже проста і крута річ в цій парній кімнаті. Тобто вона висушує нижню частину цієї бані. Тому потрібно робити і, звісно, можливо, навіть заводити не тільки на пол, а й на стіни. Тому, чому? Тому що по стінам у нас також, якщо ми подивимося, немає під полками дерева. Це момент, опять же, ж,
збереження деревини.
тому і теплий пол на стінах також, ну, рекомендується.
Як я розумію, тепла підлога ще вирішує проблему, що часто зустрічається в лазнях. Це холодні підлоги. Коли у нас на рівні полиць під стелею дуже жарко, а внизу холодно. І людина відчуває дискомфорт, тому що у неї мерзнуть ноги, знову ж таки, коли вона заходить внизу. А як ви вважаєте, підлоги треба закривати якимось настилом, там, дерев'яним настилом, чи краще залишати їх чистими?
Ну, звісно, для зручності і для відчуття, ну, дерево. Да, це момент відсікання від вологи, це, ну, не так травмоопасно, тому що плитка, ну, там десь скользить, там десь вода, це момент дерева, да, буде, ну, просто круто і геніально.
Друзі, але банний простір – це не тільки красива картинка і куча задоволення від гарнюні процедури, але це ще й вірно спроєктована, побудована, а перед цим гарнюню продумана технічна зона. Для того, щоб у вас зручно знаходились дрова поруч з зоною, де знаходиться топочний вузол ваш. Для того, щоб ви не проходили з цими дровами через кімнату відпочинку і не заважали вашим гостям, і не створювали кучу дискомфорту і бруду. Якісь маленькі технічні речі, які дозволяють вам бути в цьому просторі, як у себе вдома, як риба в воді. Зручні стелажі для просто побутових звичайних речей, вогнегасник, сміттєві пакети, розходники, мед. От воно так, як воно має бути. Це ідеальне проєктовочне рішення, яке дозволяє вам позбавитись від кучі технічних проблем потім під час експлуатації.
Останнім часом зона вулиці в лазні набуває зовсім іншого контексту і зовсім іншого значення. В наш час вулиця використовується як зона релаксу для проведення різноманітних водних процедур, для проведення різних лазневих практик і процедур. Все це відбувається безпосередньо на вулиці. Але на вулиці, особливо в зимовий період, коли наступає похолодання, ми зіштовхуємося з різними проблемами, перемерзанням комунікацій і всім, що з цим пов'язане. Як ви вирішували цю проблему?
Ну, по-перше, що підбирали максимально матеріали ультрафіолетово устойчиві, що касаємо каналізації води, утеплення, прокидка теплого кабеля для підігріву каналізації труби, ну і утеплення води холодної і гарячої. І, звісно, ну, старались максимально це заводити все, там, що касаємо купелю приямок, для того, щоб, ну, не перемерзало. Там також є свій сток, щоб вода не заставилася і все таке інше.
А які матеріали, стійкі до ультрафіолету, ви використовували?
В даному випадку ми підшили, допустимо, підшиву нашу термодеревом. Що таке термодерево? Це, ну, дерево, яке термомодифіковане, воно не вигорає, воно не впитує вологу і все таке інше. Опять же ж повернемося до нашої розмови всередині. Раз заплатив і забув. Ну, на даному прикладі це вже стоїть, ну, роками і, звісно, виглядає як в перший день.
А як ви вирішили питання з каналізацією? Ви її утеплили? Сховали в приямок різні з'єднуючі елементи, де була така можливість. І сучасне рішення – це кабель, який підігріває каналізаційну трубу, де вона може замерзнути під впливом мінусових температур взимку.
Ти таким себе образом обезопасив від сильних морозів, від перемерзання ґрунту. Це дуже правильно, да, круте, інноваційне, мабуть, рішення.
Ну що ж, пошановувачі запашного, теплого, приємного обволакуючого банного пару. Доходить до завершення і ця банна серія.
Сьогодні ми постаралися відповісти на питання, які найчастіше виникають під час експлуатації лазневих просторів.
Да, це чисто утилітарна складова. Якщо до цього більше часу ми приділяли естетиці банного простору, специфіки побудови банної процедури, то зараз звернулись до таких життєвих, банальних питань. І достатньо непогано їх е, висвітлили, наскільки ми це змогли. Раді були бачити вас в школі банної магії на телеканалі шість соток.
До зустрічі в наступних серіях.